Продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. До нас на зв'язок приєднується Руслан Хомич, сільгоспвиробник та голова Асоціації фермерів і приватних землевласників Волині. Вітання, пане Руслане.
Вітаю вас.
Пане Руслане, хочемо дізнатися про цьогорічну ситуацію з посівною кампанією на Волині. Зокрема, чи вдало вона відбувається з огляду на погодні умови і війну, і з якими викликами волинські аграрії на сьогодні зіштовхнулися?
З якими проблемами зіштовхнулися? Зіштовхнулися з тим, що весна пізня, води дуже багато, це такі природні фактори, дуже багато, надлишок води. Ми не знаємо, коли реально зайдемо, бо у нас регіон Полісся, все залито водою.
То ось ця проблема з паводками лише на півночі чи по всій території області?
Ну, скажімо так, переважна більшість, тобто Рожищенський, Турійський, і туди за нами все пішли, Ковельський, Ратнівський, туди Камінь-Каширський, там взагалі страхоття. Дуже багато води. В нас місцеві річки практично виходять з берегів, дуже багато води. І воно в шахматному порядку поля залиті, і вода настільки пересичена, що навіть там, де немає долин, тобто трактори лягають.
Чи якось осушуєте територію, щоб засіяти?
А як можна таку територію осушити? Тобто, якщо цієї води дуже багато, тобто ми з своєї сторони стараємося зберігати меліоративну систему, тобто чистити канали, оці трубки в народі називаються в каналах, де виходять, тобто підчищати. Тобто ми з своєї сторони так стараємось робити, але коли оці блюдця, як їх в народі називають, вони кругом і в шахматному порядку, як їх осушиш? І коли ґрунтові води стоять поверх землі, тобто земля насичена, треба чекати, коли воно все те зникне.
Пане Руслане, чи пригадуєте таку ситуацію протягом останніх років, чи це, можливо, вже десятиліть такого не було?
Ну, тако, перше пригадується 80-й рік, коли колись Олімпіада була, а другий рік, це був, на моїй пам'яті, по-моєму, 11-13 рік, десь оті. У нас, по-моєму, 11-й рік, то теж канави виходили з берегів. Тобто воно настільки було тоді страшно, що ми тільки по горбах посіялися. Тобто ми площі були, все, що внизу, воно ніде не сіялося.
То у зв'язку з такою погодньою умовою, з такими погодніми умовами, то чи може якийсь виникнути, наприклад, дефіцит продуктів в Україні, якщо фермери не зможуть посіятися саме зараз навесні?
Ну, це будемо осінню бачити, тобто передбачити все ми не можемо. Реально ми не можемо. Те, що буде менший врожай в наших районах, це 100%. Чого він буде менший, бо навіть якщо і буде сіятися, це буде пізніше. І з цим пізніми посівами менші врожаї, ну ясно, що всі площі не будуть посіяні, бо минулого року у нас, щоб не збрехати, відсотків 7 площ взагалі було не засіяно навіть минулої весни, бо теж така була проблема, що не можна було кругом зайти. А цього року це вже якби набагато більша проблема з тим всім, те, що осінню посіяли. Багато моїх сусідів, ми молотили останню кукурудзу в лютому місяці, на початку лютого цього року. Тобто ми по морозах зайшли. Але частина неї сталася в долинах. А багато хлопців є взагалі фермера, що не позбирали врожай кукурудзи, врожай сої. Значить, і в зв'язку з тим ту воду зараз ніхто туди не хлюпнеться і не посіє. Ясно, що буде недобір врожаю.
Пане Руслане, ну і у зв'язку також з війною, чи якось тут є проблеми у зв'язку з бойовими? Так, яким чином це впливає на наших аграріїв?
Є. Тільки що говорив своїм трактористом, до комбайнера дозвонитись не можуть. Ну, його буквально там 2 тижні назад забрали, він вже на передньому краї.
Угу.
Ми чекаємо, чи буде бронювання, тобто ми подали міністерству листи, вони офіційно працюють, хлопці у нас. Ми чекаємо відповіді, хто буде заброньований. Це перше, це людський фактор, чи буде з ким. Другий фактор – недостатнє фінансування, тобто ми не можемо докредитуватися, щоб повністю забезпечити хоча б якісь нормальні потреби в мінеральних добривах, засобах захисту і все інше. Тобто кредити не можна взяти, бо банки підходять до нас так, як і в мирний час, тобто з такими вимогами. А на превеликий жаль, у нас не мирний час, у нас впала прибутковість по деяких культурах до 5 разів, в зв'язку з тим, що все росте в ціні, починаючи від електроенергії, кінчаючи паливно-мастильними матеріалами, засобами захисту, мінеральними добривами. Тобто це все, ну, поки що держава <clears throat> не робить якихось конкретних кроків, вони чекають. Поле чекати не буде в зв'язку з такою ситуацією. Тобто ми приймаємо такі кардинальні, напевно, рішення. Дуже багато моїх фермерів, колег, членів асоціації фермерів в дуже важкій ситуації фінансовій.
І тому ми просимо навіть оці через телебачення, через радіо, і так звернення робимо, просимо, щоб Нацбанк, Кабінет міністрів зараз приймає рішення, щоб Кабінет міністрів прийняв рішення по кредитуванню. Ми навіть не просимо якісь, а саме кредитування аграріїв, щоб ми могли вижити.
Пане Руслане, а які ціни, про ціни на пальне, чи є можливість зробити запаси пального і загалом, чи вдається вам з цими цінами якби працювати?
Ні, запаси, да, середній, малий фермер, середній і малий фермер не має запасів, не має змоги зробити. І чекає, що зараз от знову має подорожчати в зв'язку з поверненням там акцизу і ПДВ на паливо, так що ми чекаємо це як то, <laughs> лежачий фермер чекає, коли його доб'ють.
Пане Руслане, а яка ситуація зі збутом? Чи вдалося фермерам Волині, зокрема, збути свою продукцію, наприклад, що йдеться чи про сою, чи про, наприклад, пшеницю, чи ту саму картоплю?
Ну, якщо говорити про мале фермерське господарство і середнє, ви правильно сказали слово «збути», не продати, а саме збути. Вдалося, наприклад, зерно там і сою практично попродавали. О, за такою ціною, яка не покриває витрат. А картоплю взагалі там хтось її купляє по 2,50. Ми її роздаємо. От наше господарство роздає. От прямо зараз я говорю зі Львова, ми возимо на сиротинці, на військові шпиталі. Тобто ми її роздаємо. Вибираємо буряк, картоплю, капусту, моркву, розвозимо.
Угу.
Якось так.
Та, ну і в зв'язку з цим, чи будете їх садити цьогоріч, якщо, звичайно, дозволить погода?
Дуже мало. І то тільки в зв'язку з тим, що у нас є мобілізаційне завдання, ми мусимо його сіяти, от наше господарство. А якби його не було, ми взагалі б його не сіяли.
Угу. А що це означає, це мобілізаційне завдання?
І це Ну, це військове завдання.
Угу. Тобто ви маєте посадити якусь певну кількість картоплі, та, чи овочів, чи що?
Ну так, я не можу розголошувати скільки, куди і що, але суть в тому, що ми мусимо це зробити.
Угу. Ну, але водночас бачимо, яка цьогоріч ціна на цибулю, чи як ви можете прокоментувати ось цю ситуацію, і чи у нас на Волині її хтось минулий рік садив, чи...
Дивіться, я скажу, їй можна сіяти все, питання впирається в гроші.
Так.
А в чому, власне, проблема?
Тобто це проблема в тому, щоб посіяти гектар овочів будь-яких, чи це цибуля, чи капуста, чи морква, чи столовий буряк, значить, вкладення до моменту збору будуть від 150 до 200 тисяч гривень гектар.
Угу.
Ну і тобто таких обігових коштів у наших фермерів немає, правильно я розумію?
Звісно, нема. Насіння в середньому насіння від, ну, в межах так, від 700 до 1200 доларів на один гектар.
Угу.
Це тільки насіння. Добавити всі витратні матеріали, засоби захисту, потім людську працю, потім всяке сортування, перебирання, електроенергію по 6 з лишнім тисяч гривень по 6 гривень за кіловат нам на камери, потім величезну кучу паливо-мастильних матеріалів по зборки, по вивозці, по сортуванню. Якщо це пакувальні, ну якщо це все в кучу звести, це сумасшедші гроші. Плюс брак людських рук, а всі овочі вони проходять через руки, тобто їх машини не замінять.
Чи зверталися ви у владні якісь органи, чи вони вам допомагають якось виживати в таких умовах?
Ми розуміємо, що війна, це перше питання. Друге, на наші звернення у нас президент асоціації, Рада асоціації фермерів України зверталася і в Кабмін, і в міністерства, і кругом звертаються, тобто, ну, якби, так якби не чують вроді би.
Пане Руслане, ще повертаючись до якраз овочів, і загалом от сьогодні, принаймні в інтернеті прочитав про те, що на деокупованій частині Херсонщини не буде проводитися весняна польова кампанія, тобто не будуть садити жодні ні овочі, ні баштані через величезні заміновані території, то цьогоріч знову ж нам варто очікувати такої космічної ціни на цибулю, і знову ж таки, якщо будуть якісь кавуни, то вони будуть не з Херсонщини, а з Азербайджану.
Ну, я тако скажу, без кавуна жить можна, а от без цибулі погано борщ виходить.
Угу.
Запрограмувати, що щось там буде. Ну, цибулю насіння багато люди викупили. І питання в тому, що її будуть сіяти, але враховуючи нашу кліматичну зону, я з цибулею мав справу не один рік, значить, вона настільки примхлива у технології і залежить від погодних умов, так, що на Волині її вирощувати або загуде з лободою, тобто, що препарати не беруть, якщо буде десь підпалить або ще щось.
Угу.
У нас зовсім інша кліматична зона, її вирощувати, інакші ґрунти вирощувати дуже важко. Для того, щоб її виростити, знову ж треба було б, щоб фермери достатньо коштів мали. Щоб мали, то хоча б їм нормальні кредити під нормальні відсотки дали. Їх, на превеликий жаль, не дають. І тому, враховуючи цю всю ситуацію, якби фермера. А на Херсонщині там же засіяно стільки металу, що там їдеш і поля всі хвостовики торчать, а крім хвостовиків від градів там Бог мав, ну, що хоче.
Угу.
Саперів дуже мало, і враховуючи ту ситуацію, близькість до фронту, то не кожен ризикне туди десь лізти і щось сіяти.
Треба очікувати, тобто якщо не буде повернуто не там через 5 місяців, скажуть, о, треба вже рятувати фермерів. Фермерів треба було позавчора вже рятувати і давати оці регіони в наші західні кредити з відшкодуванням без, я не знаю як, ну, недорогі кредити. І в достатній формі, наприклад, під оці самі ж поля розробити механізм. Вони це можуть зробити протягом одного світового дня в тому самому Кабінеті міністрів, просто не хочуть. Причини я не знаю.
Пане Руслане, ще хочу запитати стосовно, от ви згадали про пізню весну і пам'ятаємо, як кілька днів тому випав сніг. Ну, у нас ще, можливо, до сантиметрів 15-20, а в інших областях, там на Чернівеччині, на Буковині, взагалі до півметру снігу. І на вашу думку, чи це вплине теж якось і на садівництво, ягідівництво, як в нашій області, так і взагалом в Західній Україні?
Ну, кісточкових, мабуть, не буде, бо ж ви бачили, який мороз лупив.
Угу.
Вони бруньки всі вийшли, їх, мабуть, не буде. Ну, на ягоди я не знаю, наскільки це буде впливати. Кажуть, що на ранні там трохи впливає, в основному це в тепличне. Ну, ягоди – це не стратегічний товар. Розумієте, стратегічний – це хліб і до хліба. О, тобто вони, якщо підмерзли, щось добудуть мати. Ми розуміємо, що зараз у нас військовий стан, війна і, ну, ще не забувайте, що до 10 мільйонів ті, хто їдять ягоди, тобто молоді люди і з дітьми, вони ж виїхали звідси.
Угу.
Вони виїхали.
Тобто, знову ж таки, може виникне проблема зі збутом?
Може виникнути, але Європа забирала якраз ягоди в мороженому стані, забирала Європу. Бо основні покупці ягідної продукції в замороженому стані це, скажімо так, європейська коаліція вся.
Гаразд, пане Руслане, а стосовно все-таки ярих культур, то якщо ось такі погодні умови, якщо далі будуть йти дощі, вони затягнуться, наприклад, ще до середини травня чи навіть довше, чи є ще можливість посіяти якісь, я не знаю, овес, ячмінь чи яру пшеницю?
Ну, його можна буде сіяти, але це буде вибірково. Тобто там, де буде підсушено, там будуть виходити фермери, а де буде затоплено, я так передбачаю, що просто ті куски просто тупо встануться.
А до речі, чи відомо вам, в якому стані перебувають якраз ось ті поля, де вже на яких посіяна озима пшениця, озимі злаки, чи вони там не повимикали?
Де підтоплено, вони вимокають.
Угу.
Ну, вигниває все десь все. А якщо і остається, то дуже мало.
То в такому разі все, мала бути якась компенсація з боку держави, її немає?
Ну, люди я от спілкувався, ніхто ще не подавав ніяких, порядку немає і ніхто не подавав ніяких звернень, тобто все тоне. О, ми звернемося в сільгоспуправління, але там, якщо й буде порядок, якісь відшкодування, я знаю, того року були заборонені всі програми, тобто зняті всі програми по відшкодуванню, по будь-чому, тільки по ставці кредиту було відшкодування, все остальне було закрите державою.
Пане Руслане, то що зараз роблять волинські фермери? Що наразі, які роботи наразі відбуваються?
То практично ніякі, пробують десь зайти в землю. Покропити, от сьогодні я там бачив одного оприскувача, пішов, він щось має кропити, я так думаю, що ріпаки де може зайти зверху від хвороб, а все остальне стоїть поки що.
Зрозуміло, дякуємо, пане Руслане, за цю інформацію, за ці коментарі. Нагадаю, що з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 спілкувався голова Асоціації фермерів Волині Руслан Хомич. На все добре.